Всім привіт! Запрошую на чарівний світ кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний, ніжний та ароматний шоколадний торт із млинців. Готується простіше простого і зовсім без духовки. Отже, починаємо приготування. У глибокому посуді з'єднуємо сухі інгредієнти. Борошно, нам його потрібно 180 грам. Всипаємо сюди ж какао, обов'язково його потрібно просіяти, щоб не було грудочок. Нам його потрібно 35 грам, або це 3 столові ложки. Всипаємо трішки солі і 1 чайну ложку цукру. Всі сухі інгредієнти добре розмішуємо, об'єднуючи їх між собою. До сухих інгредієнтів потрошку вливаємо тепле молоко, його нам потрібно 260 мл. Тепер додаємо мед, його нам потрібно 60 грам. Все добре розмішуємо і додаємо яйця. Їх нам потрібно 3 штуки. Тісто гарненько розмішуємо, щоб не було ніяких грудочок, комочків. І додаємо ще один інгредієнт – це тепла вода. Її нам потрібно 160 мл. Також додаємо потрошку маленькими порціями, вмішуючи її в тісто. Після цього, як вмішали гарненько тісто, ми його залишаємо на 20 хвилин постояти. І поки тісто стоїть, не будемо витрачати лишньої хвилинки, а приготуємо крем. Для цього ми беремо вершковий сир 500 г, перекладаємо його у більшу ємність. Якщо у вас немає вершкового сиру, можна замінити його творогом, але його потрібно дуже добре перетерти через сито або використати для цього блендер, додаючи трішки вершків до нього.
Тепер додаємо до вершкового сиру половину порції цукрової пудри. Тут її в нас 90 грам. Приблизно відділяю половину. І тепер збиваємо все міксером. Довго збивати не потрібно, хвилини 3-4 достатньо. Окремо будемо збивати добре охолоджені вершки. Їх нам потрібно 100 грам. Вони повинні бути жирністю 33%. Всипаємо сюди цукрову пудру, що залишилася, і тепер збиваємо міксером. Тепер вершки об'єднуємо із вершковим сиром. Виходить густий та пишний крем. За бажанням до крему можна також додати 20 грам меду. Поставимо крем в холодильник, поки будемо смажити млинці. Ось тісто постояло. Додаємо сюди ще рослинну олію. Її нам потрібно 2-3 столові ложки, або це 25 грам. Все вимішуємо гарненько. І тісто наше готове. Добре розігріту сковорідку злегка змащуємо рослинною олією. І тепер починаємо смажити млинці з кожної сторони. Ось млинці ми насмажили. Тепер беремо кожний і змащуємо кремом. Після цього згортаємо наполовину і знову змащуємо кремом. Знову згортаємо. І так продовжуємо змащувати всі млинці.
Далі беремо перший млинець і згортаємо його рулетиком. Решту млинців згортаємо по черзі, злегка внахлист. У нас повинна вийти ось така велика троянда. Перекладаємо у форму і ставимо на ніч в холодильник. Торт виходить дуже ніжним та смачним. Одним шматочком тут не обійтись. Тож обов'язково робіть такий шоколадний торт із млинців без духовки. Такої смакоти ви ще не їли. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. А також підписуйтесь на мій канал. Всім смачного і до зустрічі!